В Дніпровському районному суді міста Херсона працюють 13 суддів, які здійснюють судочинство згідно спеціалізації, яка прийнята на місцевому самоврядуванні судовому на зборах суддів. Згідно спеціалізації, в нас визначено спеціалізацію з розгляду кримінальних справ, її здійснюють 4 судді, спеціалізацію з розгляду цивільних справ її здійснюють 6 суддів, і слідчі судді їх здійснюють 3 судді. В суді працює також апарат суду, це секретарі судового засідання, це помічники суддів, це канцелярія суду, яка розподілена на два відділи. Перший відділ – це робота з громадянами, і другий відділ – це робота безпосередньо з суддями. І справи про усиновлення, про госпіталізацію примусову до туберкульозного закладу, про надання фізичної особи безвісно, визнання фізичної особи безвісно відсутньою, обмеження цивільної здатності фізичної особи розглядається судом у складі одного судді і двох народних засідателів. Всі судді і народні засідателі обираються автоматично програмою з числа народних засідателів, затвердженої органом місцевого самоврядування, і зі складу суддів. Повністю автоматизований процес не лише обрання судді, того чи іншого судді, який буде розглядати справу, а й повністю автоматизований процес і передачі справ на розгляд судді, видачі документів особі, рішень по справі. Загалом комп'ютеризована система роботи суду дозволяє в будь-який час з будь-якої точки України на сайті зовнішньому суду «Судова влада» подивитися, яка справа призначена, на коли, ким слухається, в якому складі осіб, із яких підстав перенесена та інші відомості. Разом з тим існує внутрішній сайт роботи суду, на якому зображуються всі робочі питання, вся статистика навантаження, всі робочі обяви та зауваження чи пропозиції щодо роботи того чи іншого працівника, чи з тої чи іншої справи певні повідомлення. В нас щороку проводиться конкурс на найкращого працівника року, відзначаються працівники, які своєю працею найбільш вклали в роботу суду.